Мені інколи дуже подобається, як ростуть гриби. Є така лісова стежка, я думаю, вам прекрасно видно, тут іде стежка. Як то говорять, нікуди навіть не треба і заходити до лісу. Ідеш, правда, потрібно дивитися уважно під ноги. Може так от в листі можеш не помітити такого. Ого! Та я його не витягнув. Ого, це він. Що там ще корінь залишився? Подивіться, отут частина видно, що цей гриб хороший, відламався. Так, закриваємо. Зараз з вами трішки ще пройдемося. Так, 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 так. І все так само по цій же стежці. Опускаємось донизу. Дивіться, ще який білячок. Оп. Ось місце максимально прикрите, щоб, не знаю, воно, можливо, не допомагає. О! А це ж, мабуть, я збив, тільки, тільки що помітив. Ні, шапочка суха, шапка реально суха. Тому здається, що це було збито ще раніше до мене. Так. От тут, до речі, є грибниця на цій стежці. Ну це точно не я збив. Я думав, що я, але шапка суха. Вона б не була б такою би сухою, якби збив би я. Дивіться. Тут ще у нас виглядає. Іди сюди. Цю грибницю потрібно дуже уважно буде потім повернутися і подивитися, тому що я забираю ці грибки. Так, шапочку ту суху залишаю. Тобто будемо рахувати у нас три і одна ніжка. Давайте з вами пройдемось. Подивитесь ви наші <laughs> грибні угіддя. Який у нас тут ліс. Прямуємо просто далі по стежці, щоб ви розуміли. Опа. Дивіться. Оп. Оп. А цей вже, дивіться, от пробитий. Дірка в ньому. Так як думаю, десь забереться в нього половинка. От він так сам маленький, ще плюс половинка забереться. Рахуємо як чотири гриба і одна ніжка. Це ми просто йдемо по стежці, по грибній стежці. Ну, плюс-мінус вона десь тут закінчується. Я ще сюди повернусь. Оп, зачепилась вітка за рюкзак. Сюди повернусь і побачу ще. Так. Десь от у цій місцині я помітив білого гриба. А тепер де? Я його загубив. Дав би Бог мені пам'яті, це було б набагато краще. Це було б набагато краще, якби дав би він мені пам'яті. О, тут сироїжка орієнтир була. А де ти сироїжка? А, от. Я вибачаю, що можливо затягнута. Але просто хотів показати, як ростуть білі гриби у нас. О!
Отак от. І ще такий, дивіться. Ох, який краснюк. О, все закриваємо, прикриваємо. І отак от ми шукаємо гриби. Це вам показую тільки такі білі, бо по дорозі ще зустрічаються сироїжки. Такі от. О, тут ще навіть один маленький. Отакі от красені. Чистимо, йдемо далі. Прекрасно. І так, добрий день всім. Я вас вітаю. Добрий день. Ранок, вечір, хто коли там буде дивитися. Ну, у нас сьогодні вечір і чергова вилазка в ліс в пошуках грибів. Там мені писали в коментарях, дивіться, до речі, перший на сьогодні грибок. Писали в коментарях, що щось ти там білі показуєш, а що в інших лісах. Зараз я вам також покажу, що в інших лісах. Хоча дивитися треба, тому що мій сусід знайшов шість білих грибів. Тому найближчим часом я ще поїду в той ліс. Ну, поки що тут в Дубовому один перший грибок. Біленький, зараз йдемо, йдемо, щоб уже не... Де там я знайшов? Вибачте, десь я загубив, десь я, десь я знайшов і десь я вже загубив. А ні, все нормально. От. Дивіться, який тут молоденький грибок. Опа. Такий от солдатик. І ще люди просили показувати більш детально, наскільки вони там цілі, червиві чи не червиві. От ще один третій грибок. Добре, зараз я їх почищу і вам покажу. От перші три білих гриба. І я вам покажу. А доки я чищу ці гриби, ви подивіться, будь ласка, невеличку вставочку з моєї подорожі до березового лісу. Там буде маленький фрагмент, просто подивитися, я вам там розказую. Це було три дні, здається, назад, чи чотири. Там грибів я ніяких не знайшов. Ну, але я ще поїду, можливо, завтра або післязавтра. Там ще подивлюсь, тому що скажу, що сусід сказав, що там є білі гриби. Тому я також туди заїду. Ну, а поки що продовжуємо ходити тут. До речі, я з мамою. Мама тепер хоче зі мною ходити по гриби. Пошукаємо тут біляків і інших грибів. Ой, і тут з грибами бачу не дуже. Але ж якийсь місцяк красивий. Єдиний мінус такий, що приходиться по цим всім горам лазити, бо хоче Полісся, а це в нас тут єдина на Чернігівщині така зона, яка дуже-дуже горбиста. От дивіться, тут є і осики, і берези, і скільки ялин. Все тут в ялинах. Отак от, коли сидиш так між ялинами, там, там, там грибки, там. А тепер дивіться, який це рік. Взагалі нічого, тільки в дубовому щось можна знайти. І тут, до речі, там не прям не ахті Які місця красиві, йолипали. Лисички були, абсолютно нічого. Зараз. Так, зараз пройду ці ялини. І от там будуть далі сосни. Бачите, яке місце красиве. Воно, може, камера та й не передає, комусь може не красиве, комусь не подобається. Я не думаю, якщо ті люди, які дивляться гриби, то люблять природу. Все, підемо ще глянемо. Маслюки, може хоч якогось маслюка знайти. Було б непогано. І так, так би мовити, побажання глядачів завжди я враховую. Тому дивіться, от ці три перші гриби, які я знайшов. Так, в цього от мінімально декілька просто таких маленьких дірочок. Так, чистенький. Далі, ну такий як стовпчик був. Тут також декілька таких, от воно видно, цяточки. І цей такий маленький такий карапузик, який знайшовся першим, абсолютно чистий гриб. Ну, це перші три гриба. Далі, що якщо я щось знайду, обов'язково також буду вам показувати, наскільки зараз чистий гриб. Тому от перші три і продовжуємо далі грибалку. Так, ну а це вже моя знахідка. Я знайшов, але фішка в тому, що цей гриб, він лежить. Дивіться. Тут такі от палички. Гляньте, як гриб ліг і лежить. Я так до нього підходжу, рукою тронув, думаю, що це він лежить. А він чому лежить? Тому що отут, знову це в мене було в попередньому відео, тут нора, ось, дивіться. А, от він виріс. Тут от нірка мишача, от тут дивіться корінчик, вона просто його відгризла. Бачите? Хм. От знову ж таки показую гриб на чистоту. Абсолютно чистий гриб. Ніде не побитий, не пробитий. Нормальний прекрасний грибок. Ну супер, ще один білячок. Правда, такий маленький сьогодні зустрічається, але дуже раді таким. В таку-то спеку ж, да ще щоб гриби були. Це вже фантастика. Звісно ж, не може не радувати присутність і отаких от грибів. Це от мухоморчик. О, такий от сидить красень. Ну нехай далі сидить. Бо якщо є мухомори, це золоте правило грибника, значить будуть і білі та інші благородні гриби. Тому шукаємо більш уважно. Мають бути, мають бути. І крук тут біля нас. За нами спостерігає. Ну хай спостерігає. От бачите, далі дивіться, також є мухоморчики. Вже, правда, дивіться, як от вони потріскались від спеки. Але то нічого, десь тут має бути біляк. Десь тут мама говорить, що є Біляшок. Ой-ой-ой-ой, та який красень. І навіть не один. Ну, давайте покажемо, скажімо, не кращий варіант білого гриба. Але все ж біленький. Хтось його пожував, дивіться. А, це, мабуть, жуки ці скарабеї. Такі то жуки є чорні. Вони просто виїдають гриб зсередини. Буває так, гриб стоїть, от ніби цілий. А жук його потрощив. І все. Дивіться, переводимо погляд в цю сторону. Дивіться, який у нього гарнючий сусід. Ну, хіба це не гарнючий? Ні, ну це вже шикарно. О. Нога тут чуть-чуть пробита, чується внизу. Ну, зараз я от його почищу і вам все-таки покажу ще цього грибка, наскільки, яка в нього чистота. Ось така от пара з цього місця. Зараз я почищу і покажу. Так, ну цей малий такий, дивіться. Декілька там дірочок. А цей чудовий. Абсолютно прекрасний, цілий білий грибок. Не знаю, чи я буду далі показувати, щоб якось не забувати ефірний час, як то мовити, всякою такою штукою. Краще буду показувати грибки, які буду знаходити. І <laughs> вірте мені на слово, якщо він буде м- такий пробитий, я скажу, що да, такий м'який, такий собі. Якщо хороший, то хороший. Ну, а поки отакі гриби. Шукаємо ще. І ще, як то, скажемо, подивіться, як маскуються грибки. От ви помічаєте їх? Дивіться, як. А він тут сидить. І гриб сам по собі не маленький, так? Ось листя світле. А у цього подивіться, яка шапка світла. Гриб зараз буквально за п'ятнадцять сантиметрів від камери. Дивіться, як, з якого він йде ґрунту. Сиплеться пісок. Так, давайте будемо це. Ого, як він твердий. Дивіться, от відламався. Бачите, який. Так. Забираємо цього грибка. О! А цей дивіться як. Так, одразу зараз ми тут ніж на поготові. Мені рукою незручно, але заберемо стільки. Забрав десь сантиметр, тут є пробитість. Я побачу, там вдома перевірю, я думаю, десь половину прийдеться забрати. Ні, то піде на сушку. Так. Два грибка в нас є. З цієї місцинки, дивіться, мам. Два грибка. І ще є один. Так, все прикриваємо. Все прикрите, щоб все було нормально. Йдемо в сторону. Тут завжди орієнтир, де я хожу. Отут така от поламана Палка така от вже трухла, трухла. І тут є грибниця. Так в лісі не заблудишся, якщо знаєш грибні місця. І дивіться ще який. Опа! Маринадний варіант. Мабуть, знову буде маринад. Такі гриби, дивіться, які красені. Великих немає, а є от такі от маленькі бочечки. О, там вітки падають. Все щось падає, ну нехай. Тому з цього місцяка такі три біленькі гриби. Шукаємо ще. Чудовий. Чудовий результат. Ну нарешті зустрів свого одного з найулюбленіших грибів. Дивіться, який маленький червонячок. Або підосиновик, красноголовець, червоноголовець. Хто як говорить, але він невеличкий. Завтра вранці я також буду в лісі. І його, якщо ніхто не забере, побачимо. Бо ці парні, на відміну від біляків, мають підростати. Вони підростають. От білі у мене не ростуть. Можливо, когось там це ростуть, а у мене ніколи. То цього парня, кажуть, я залишу. Побачимо, чи він підросте до завтра. Залишаємо на місці цього джентльмена і шукаємо білі. Рухаємось далі нашими цими просіками лісовими. І тут дивіться, мені хто зустрічається. Це один з кращих грибів за сьогодні. А можливо, навіть взагалі кращий. Він на тоненькій ніжці, невеличкий, але такий, який мені подобається. Я думаю, що вдень тут були люди, вони підзібрали гриби які. Тому зараз от під вечір вони зустрічаються тільки такі невеличкі. Ну і цьому, мабуть, десь там прогавили, або він там собі підріс вдень. Дуже гарненький, дивіться, який буренький. Знову ж таки, нога тверда. Повірте на слово, що нога тверда. Там от чуть біліє. От. Такий красивий. Забираю. Ще походжу, ще трішки є часу. Півгодинки ще можна полазити по лісу. У мами трішки видно ноги приболіли, бо каже, вже піду додому. Зараз я ще трішки проведу по лісу. Заберу цього грибка і чуть проведу. Дивіться, які буренькі. Всі сьогодні молоденькі. Всі молоденькі. Я скажу, хоч знову їх всіх. Ой, комарик. Хоч знову ж їх всіх на маринад. О, така от красива яка. Да, на сонечку, дивіться, така. Красивий грибок. Все забираю. Треба маму провести додому. О, до, до окраїн лісу. Так, забираємо і йдемо. Так, наздогнав я маму, як то кажуть, вона Як кажуть, на коня. Мама знайшла ще гриба. В кадр не хоче, ти каже, не хоче, каже, вона соромиться. Ну то таке, але ж гриба знайшла гарного. Диви який. О. О, який красень. Ну це дуже гарнючий грибок.
Угу.
Ну ви молодець. Диви якого. Я думаю, люди це оцінять. Мам, ідіть сюди.
Що?
Ідіть сюди, ну підійдіть сюди.
Ну що, дружина?
Друг сидить. Диви.
Де?
Мама одного знайшла, а ну, бачите тепер?
О, бач.
Мама одного знайшла, ну вона б, каже, мене, каже, покликала, якби вона сама дошукувала, то б побачила і цього джентльмена. Ну, дивіться, яка чудова пара. Побачили б. Ну ви б цього б забирали. Диви, які. Гляньте, які красиві.
О,
М? Красавці які.
ноги трохи тонкі.
Ну, трохи тонкуваті ноги, ну. Ми також не ідеальні. Правильно? І гриби такі, як кажуть. Все чистимо, забираємо. Отак і такі от мама, будемо вважати, два знайшла. Вона би другого знайшла, би мене не кликала. Гарні гриби, дуже гарні. Сонце вже сідає, вечеріє дуже швидко. А тут ще один грибок. Дивіться який. Як же вони тут ростуть? Це просто диво. І головне, що великих не зустрічається. Але от такі от красені, просто чудові, дивіться, як... Хм. О! Зірка у нього. Хм. Ладно, не будемо дурачитися. Забираю цього гриба. І вже скоро підемо додому. Так, і мабуть буде вже фінальний грибок на сьогодні. Трішки походили. Годинки півтори потратили на задоволення. Дивіться, ще який. Ох, який стрункий. Який стрункий та який твердий. Дуже твердий гриб. Зараз я десь розкладу, покажу, що нам вдалося сьогодні зібрати за ці півтори години вечірнього походу. І, ну, коротше, зараз побачите, що у нас вийшло з грибами. От такий от красень тільки що попався. Ну і от результат сьогоднішньої грибалки. Подивіться, скільки. Тут двадцять два білих грибка. Сьогодні брав тільки білі грибки. Це десь за півтори години часу. От ми зібрали вдвох. Скажімо так. Багато чи мало? Не знаю, нехай кожен вирішить сам.
От. Але в такому сухому лісі я вважаю, що це просто феноменальний результат. На вулиці вже майже осінь, а в дубовому лісі ростуть отакі гриби. Так що дякую всім за увагу, щастя, здоров'я, всього найкращого. Бувайте здорові і до наступних зустрічей. Всім па-па-па-па. Я побіг додому вже.